Привіт, матусі! Починаємо новий мамський влог. Це відео буде таким влогом вихідного дня про мої дні, суботу та неділю з малюком, чим займаємося, куди їздимо. Коротше, все вам зараз покажу. І зараз я йду у іграшковий магазин, щоб купити кульку. Для чого, зараз дізнаєтесь. У нас тут в сусідньому будинку є іграшковий ось такий магазин. Ми сюди часто з Мішкою заходимо, але сьогодні я без Міші, ну точніше, Міша вже чекає в машині. І мені треба купити кульку. Кулька сердечко готова. На морозі трошечки вона, звісно, зжалася, але зараз в тепло приїдемо і все з нею буде добре. Якщо що, це Валентинка. Але незвична не від мене, <laughs> не від чоловіка, не від Міші, а від нашого Мафіна. Ось так от. Ось в цю кав'ярню приїхали. Мафін з Валентинкою біжить на зустріч мопсів. Сьогодні будуть хлопчики дарувати дівчаткам валентинки. Будемо зустрічатися з нашими знайомими мопсиками. Он, бачу, вже там песиків всередині. Ну? Я так люблю ці наші мопсячі зустрічі, бо є щирим фанатом мопсів, ну що логічно, так, бо у нас мопс. І що може бути краще, ніж один мопс, так це багато мопсів, яких можна потіскати. Плюс, до речі, цей факт. <laughs> Я ще не зустрічала людей, власників мопса, якихось злих чи закритих дуже. Всі вони такі хороші, добрі, і дуже приємно спілкуватися з цими людьми і з їх песиками. Мафін мені тут пихтить, поки озвучую вам відео. Ось Мафусік серде... серденьком подарував його потім дівчинці, і Мішка награвся, надурівся, наганявся, хлопчик тут ще був, то він з ним теж також чудово провів час.
Мафусік, Мафін.
Коротше, всім було весело і класно. Всі ми вчотирьох чудово провели час.
Обережно. А от кому Мафін приніс Валентинку свою. <laughs> Мія. Мія. Ось така красунечка. Мафіну смаколиків надарували.
Що, Мафін, не таке? <laughs> Ого!
Так, а Лялі давала я, не давала?
Ми вже повернулися, Мафін вже вдома, а ми з Мішою все ніяк не можемо зайти додому, бо то дивилися техніку, у нас там метро будують, і там екскаватори, самоскиди, бульдозери, коротше, чого там тільки немає. І зайшли в Аврору.
Якому кажеш?
Я кажу іншим матусям, а розкажи, що ти купив?
Кому ка... Е, кодай?
Часникодавку, да? Міша собі в Аврорі вибрав часникодавку.
Часник кодай.
Да.
Часник. Це часник.
Для часнику, так. Не знаю для чого <laughs> вона нам, але дуже захотілося. Так якось ми вже лопатку йому купували. А, ні, щипці, щипці, він досі ними грається, хоча це було вже, ну, ще влітку, мабуть, півроку назад. Ні, не стукай, синочок. А тепер часникодавка в Мішиній колекції дивних іграшок. Ну, іграшку ніяку не захотів, захотів саме часникодавку. Буває. Синочок, ходімо, холодно. Сьогодні щось там зранку було мінус сім. Ну так, морозно, досить морозно. Цікаво подивитися, яка зараз температура. Синочок, ти там де? Ходім. <laughs>
Всім привіт.
Розказуй, що ми робимо зараз?
Будуємо.
А що це?
А,
Як це називається? Забув? Мозаїка.
бух мозаїка.
Та ні, забув, то ти забув. <laughs> Мозаїка називається, да?
Мозаїка називається.
Ага. Дістали мозаїку. Міша сам вже навчився її складати, бо буквально...
І песик.
І персик так складає? <laughs>
І песик буде складати.
Добре. А покажеш мені, як ти складаєш? Покажи персику, як треба. Як треба пимпочку в дірочку, покажи. Отак.
Отак, песик треба.
<laughs> Отак персик треба, так. А в тебе блакитне все? А, і червоний колір ти додав, так? А ти на підлогу краще клади, так буде м, краще.
Так.
Зручніше так буде тобі. О, точно. Чудово в тебе виходить.
Що будувати будемо? Ми...
Мама будувати доріжку.
Доріжку, давай, в тебе чудово виходить. Дивись, як тут ще багато є. Давай я своє розберу.
Ні, отак.
Та я вже зрозуміла.
Бо доріжку треба робити.
Добре, я розберу. Я неправильно побудувала, тоді виходить. Давай тоді я розберу те, що я тут набудувала. Хава. Міша, колготи вже малі ці треба зняти.
Не так.
Не так я побудувала. А як? Отак, як ти треба?
Да.
Отак дивись. Хоп.
Дітей будую от ти.
А, мені тут окремо будувати, я зрозуміла, добре. А що ти їздиш там на пузіку? Кокусік. Коротше, такі у нас м, вихідні розваги. Ну, в принципі, ми і в будні дні після садочку цим займаємося всім. Ну, мозаїку давно не діставали, ще, мабуть, з літа. А конструктор, все таке схоже, це у нас звичайна справа, як на вихід. Ну, коротше, завжди, коли ми вдома, отак от скажу. Коли б ми не були вдома, щось таке робимо. Чи то вихідні, чи то будні, чи то хтось хворіє. Міші, до речі, знову соплі.
Я зараз захворів.
Захворів? Ні, ти не захворів, трошки соплі в тебе. А скажи, куди ми сьогодні йдемо? М?
Сік.
В цирк ідемо, точно! Ми сьогодні вперше підемо в цирк. Не знаю, що з цього вийде. І персик з нами. <laughs> Так? Міш.
Да.
<laughs> Ми вже в цирку. Прийшли за сорок хвилин і будемо зараз тут в холі тусити. Має бути якась анімація. Подивимося зараз. Дивись, дядя з тьотєю танцюють. Будеш дивитись?
Коли буде?
Коли буде вистава? Зараз вже буде, вже один дзвоник був, ще буде два і буде вистава. Ще не пускають в залу. Міша захотів аквагрим.
Дивись на мене. Дивись, опа.
Міша, дивись. На маму глянь. Ось сюди, дивись, який ти котик. Покажись, який ти котик. <laughs> Який гарний наш котик. Місць багато вільних. Ми тут самі, тому речі змогли покласти. Зараз не здають речі в гардероб, ну, тому що на випадок тривоги, щоб речі були з тобою, якби, і не треба було в черзі стояти у гардеробі. Боже, я не можу. Ну, який гарний. Мені здається, ця жінка, яка йому малювала, вона сама з нього умилялась. <laughs> Да? Сказав тьоті, чорного котика мені, будь ласка. Бачите, не дуже заповнено тут людьми, але й вистава трошки така, ну, я б сказала, трохи специфічна, бо е, кабаре-шоу нас очікує сьогодні. Хлопай, хлопай, дядя, хлопай.
Дістав портфельчик, да?
Ну, ми все. Годину Міша висидів. А, ну, і то добре, <laughs> так сказати. Ми все вийшли вже. Про виставу скажу так, що, як я й думала, що все ж таки трошки специфічна, як для першої вистави. Ну, це була вистава, яка найменше мені сподобалася з усіх вистав, які я бачила в цирку за своє життя. А я бачила їх досить багато. Ми якийсь період часу ходили з чоловіком на кожен сезон, на кожну виставу, тому е, якби ця сподобалася найменше. Міша висидів годину і сказав: мама, а коли вже закінчиться вистава? То ми вийшли, і буквально два номери, і закінчилось. Все закінчилось, то ми майже до кінця і додивилися. Вже підсвітку таку гарну увімкнули. Коротше, будемо зараз їхати додому. Вийшли тут ще так гарно, і не темно ще, і не світло. Міша вже пішов до цих кульок. Міш, тобі сподобалось в цирку?
Так, там буде виступати у цирку.
Де синочок?
Там буде
Театр?
Цирку.
Ні, театр це окремо, а у цирку вистави інші, да? Як ми сьогодні бачили. А жонглери покажи ще раз, як жонглери робили. Покажеш?
Ні.
Ні? Ну іди тоді зволожувач вмикай і будемо лягати. Мішенька, вмикай зволожувач. Ну все, я рахую до трьох. Якщо ти не вмикаєш, то я сама вмикаю. Один, два.
Я вже встиг.
Встиг, молодець. Три. Ти встиг. І другу кнопочку два рази. Угу, молодець, все. Добре, закривай. А, лампочку будемо вимикати і двері закриєш. Хочеш спочатку закрити, а потім вимкнути? Ну, добре, добре. Давай.
Мапа, лови, лови.
<laughs> Лови, лови. Мавпочка дістає, але вона не вимкне. Давай, ти вимикай. Да, і жонглери відпочивають. Як вони робили? Отак кидали, да?
Так.
Так жонглювали, точно.
Кеги.
Кеглями, точно, ти запам'ятав. Кеглями, тут ручкою не треба.
Кегеми.
Так.
Кегеми. На добраніч я пішов спати.
<laughs> Міша пішов спатки. Мішка заснув, а цього хлопця треба ще вивести на вулицю, а він ну взагалі не хоче вставати. Мафін, ну гулять підеш? Викручується, вже десять хвилин його вмовляємо. Вмовляємо піти на вулицю. Ну що за собака? Ну що за собака солодка? М? На вулицю підеш? Гулять ідеш? О, о, ну нарешті, ну нарешті, показушник. Чого ти так десять хвилин не реагував? <laughs> Всі ці, які ми тебе тут начухували і вмовляли. Гулять підеш? Да? Підеш? Красотун. А я собі зробила тут чайок, підготувала книгу, нову читаю. Поки трошки нудно, але цікаво. <laughs> Якщо ви розумієте, про що я. Ну, сюжет класний, але хотілося б не так розтягнуто це все. І смаколики. <laughs> Такий у мене буде зараз вечір. Не знаю, чи цікаво вам було дивитися такого формату відео саме про наші з Мішою вихідні, а більше про те, де ми були, що ми робили, чим займалися. І при тому, що я не показувала якісь наші там побутові справи, бо в моменті реально складно це знімати. Ось, напишіть, чи сподобалося вам чи ні. І дякую вам, що були ці вихідні. Можна сказати, що зі мною. Скоро з вами знову побачимося у нових відео. Готую вже подкаст на середу.